Хочу одну думку сьогодні таку підняти. Не знаю, наскільки у мене вистачить часу, але наживити я її спробую. Я думаю, що ми пропрацюємо це. Коли ми приходимо до церкви сьогодні, от сьогодні ми зібралися, або в неділю, або в наступну неділю ми зберемося, коли ми приходимо до церкви, дуже важливим є моментом не просто нашої фізичної присутності. Я просто прийшов. Ну, це як на роботу просто прийшов, або в родину просто прийшов. А що далі? А що далі? Важливим моментом є правильно налаштувати своє серце в церкві і свої думки. Тепер питання. Про що ви думаєте в церкві? Я розмовляв з багатьма людьми, я сам двадцять три роки в церкві. Інколи ти думаєш про сусідку, інколи про сусіда, який поруч, в якій він одежі, чому він кричить голосно амінь, що йому там пече цьому сусіду. Інколи ти думаєш на галстук, краватку пастора, чому він саме цей, цю краватку від... обрав, чому його дружина саме ці сережки сьогодні вдягнула. Ти думаєш про прославлення, сьогодні вони лажають капітально. І ти все служіння можеш думати про прославлення. Погано співають сьогодні дівчата. Дуже погано. І так все служіння ти сидиш і думаєш за гітариста. А гітарист, звісно, взагалі валить не в ту степь капітально. А це пастор ще на суржику говорив сьогодні. А це він ще назвав Діяння шостий розділ, а насправді це був шістнадцятий. І я собі помітив, оговорочка сьогодні була, пастор. І тема якась така сьогодні була не дуже підібрана. І оце там жіночка кашлянула, а водички їй не дали. От якщо би я був в служінні, у всіх була би водичка, це точно. І ось, друзі, я наживляю цю думку, про що ми думаємо в церкві, про що треба думати в церкві. Я хочу на це питання сьогодні відповісти, про що треба думати в церкві, або про що треба думати перед причастям, про що треба думати в церкві. І ось декілька текстів я з різних перекладів хочу одного вірша показати.
Псалом сорок вісім, десять У С П дев'ятнадцятого року. Наш Бог в твоєму храмі роздумаємо ми про твою постійну ласку. Тут немає сережок, немає краваток, немає сусідки, сусідки, сусіда, нікого немає. Послухайте, Давид навчає нас як поклонник, як Божа людина, яка по серцю до нашого Господа. Він навчає нас, коли ми приходимо в зібрання, коли ми приходимо до храму, коли ми приходимо до церкви, роздумую я і повинен я думати про Божу любов до мене, про Божу любов до цих людей. Дивіться, як зразу твій погляд може змінитися. Можливо, щось і не так, але коли ти роздумуєш про те, як Бог тебе сильно любить, коли ти роздумуєш про те, як Бог любить сильно цих людей, як Він хоче, щоб люди покаялись, або хтось відбувся, або хтось відновився, або хтось прорвався, то тобі вже, ну, не до цих листочків, там, не до цих помилочок. Я хочу, щоб сьогодні, коли ми приходимо до церкви, ми переналаштували свої думки і своє серце. Ми інколи зачасту ми не про те думаємо. Ми не туди дивимось. Ми дивимось на Вадіка. Якщо не на Вадіка, то на Мазанову. Якщо не на Мазанову, Господи, слава Господу, справився, щоб не дивитись на неї, подивлюсь на Віржевського. Що там Віржевський сьогодні не включив? А він багато що не включив. Послухайте, ми можемо сьогодні не розуміти, а навіщо ми сюди прийшли? Ну навіщо? Листочок подивитись, так він по вулиці ти ж ідеш, там же їх багато, да? Ну що ми прийшли? Подивитися на людей, які роблять помилки, таких от ідеш в тролейбусів, і там люди роблять помилку за помилкою, і там, куди не подивись, на базар прийшов. Один курить, другий матюкається, третій проклинає, ті ділять там біляша на двох, сто грам п'ють. Та, ну, навіщо ми приходимо сюди? Нас дуже часто сатана обкрадає, тому що ми дивимось не туди, ми думаємо не про те. У нас серце не налаштоване, у нас думки не налаштовані. І ось коли я читаю цей вірш, наш Бог в твоєму храмі, роздумуємо про твою постійну любов, про твою милість, про твою благодать, про твою ласку. Філарета. Ми роздумували, Боже, про милість Твою посеред храму Твою. У Бога так багато милості. От коли я навіть сьогодні на Олександра дивлюсь, чи є в нього помилки, чи він ідеальна людина. Ні, в нього багато помилок. Йому треба ще багато-багато зростати.
Ми не про ідеальність. Але коли я дивлюсь на Олександра, я дивлюсь і міркую, яка постійна Божа любов до цієї людини, ласка, яка постійна Божа милість, як Бог його витягнув з цієї прірви, з цього пекла, від цього, цієї смерті його забрав, скільки Бог благодіянь зробив в його житті. І третій вірш, Псалом сорок вісім, десять, сучасний переклад. Боже, ми роздумували про Твоє милосердя. Дивіться, милість, милосердя, благодать і постійна ласка, любов. Друзі, а про що ви? От, от ми, давайте чесно, скільки раз я собі, себе ловив? Ловив свій погляд, своє серце, свої думки, що я взагалі в церкві не тим займаюсь. Хтось сидить в телефонах, от пастор Сергій, він сидить просто останній, він бачить всіх, хто під час служіння в Інстаграмі сидить, в Фейсбуці. Ви, друзі, ми не на те налаштовані. Ну, якщо просто посидіти в Інстаграмі, в телефоні, то, в принципі, вдома можна посидіти. Ну, якщо ми не будемо налаштовувати наше серце і думки, ми якось рухаємось не туди, ми займаємось не тим. І нас сатана обкрадає. І ось про що ж треба вар- варто думати в церкві, щоб ти був живим, щоб ти був справжнім християнином, глибоким християнином, щоб відбувалися якісь трансформації. І перший момент, про що треба думати в церкві, про Бога і Його велич. Ким є Бог для мене сьогодні? Що Він зробив і робить в моєму житті, як Він сильно любить мене, як Він спасає мене, зцілює. Думай про Бога. Думай про Бога. Просто, знаєш, виявляй йому свою шану, захоплюйся їм, насолоджуйся ним. Думай про Бога, тому що ми зібралися заради Бога. Правда? Ми зібралися заради Бога, щоб прославити Бога, щоб сказати разом, ми любимо Тебе, ми твій народ, ми зібрані в ім'я Твоє. Амінь. Про що треба думати в церкві? Тому що дуже часто ми якось починаємо сідати не в той автобус. І ми поїхали не туди. Не для цього нас Господь зібрав тут. Другий момент про стан свого серця. І коли ми сьогодні навіть причастя будемо приймати, це стосується і причастя. Коли я сьогодні повинен приймати, про що я думаю? Про велич мого Бога, про благодать, яка дарована мені, про зцілення, про благословіння, про майбуття. Ось про це я думаю, а не просто на автоматі я прийшов.
Який Бог мій щедрий, який Бог мій великий. Коли я сьогодні буду причастя приймати, або коли я приходжу в церкву, про що я повинен думати? Про стан свого серця. І які питання дуже важливо задати собі. Чи прийшов я з чистим серцем сюди? Чи я маю щось тут перед причастям, або на цьому служінні, недільному або в середу, щось віддати Богові? Просто віддати. Може, свої переживання, тривоги, а можливо, треба віддати образи, гріхи, гордість, принести своє покаяння. Ось про що ми повинні думати тут, про стан свого серця. Чи є в моєму серці образи, гріх, гордість, злість на людей, на церкву, на Бога? Чи не потрібно мені покаятись? Господи, я стою перед Тобою. Покажи мені стан мого серця. Можливо, мені треба покаятись. Що Бог повинен показати? Попроси про це Бога. Чи відкритий ти на цьому служінні, щоб Бог тебе змінював? Коли ти сидиш в Інстаграмі, ти не дуже відкритий для того, щоб Бог тебе змінював. Коли ти сидиш в критицизмі на передостанньому ряду і думаєш погано про Віту або про мене, ти не дуже відкритий для того, щоб Бог тебе змінював. Навряд чи ти прийшов заради мене. Тим паче, коли ти мене засуджуєш, навряд чи ти думаєш, так, засуджую пастора, прямо сьогодні прийду заради нього, буду знову його засуджувати. Напевно, ти приходиш заради Бога, правда? Ну, тому що це вже тоді вже ізвращення якесь, або хвороба духовна. Напевно, ти прийшов заради Бога, то тоді, навпаки, ставай перед Богом, коли ми молимось, коли ми поклоняємось, і просто відкривайся. Боже, я хочу змінюватись, зміни мене, доторкнись до мене. Про що ми повинні думати сьогодні в церкві, коли ми збираємось разом? Про Боже Слово. І знову тут немає Інстаграма, Фейсбука, Тіктока. Немає цього всього. Немає того, що ти такий сидиш сумний і дивишся в віконце. Тебе, тобі це не допоможе. Ніяким чином. Про що мені треба думати, коли я приходжу в церкву, в дім Божий, на недільне служіння, в середу, про Боже Слово. От сьогодні я проповідую Боже Слово. І знаєте, що треба собі задати? Яке питання? А що Господь хоче мені особисто сказати через цю проповідь?
А ти далі думаєш за кроватку. Мене немає її. Але ти в, в певному флешбеку знаходишся, який був рік тому, напевно. Мене немає її. А що треба зробити? Господи, ось пастор проповідує, Віта молилася, Катя молилася, дівчата співають, брати молилися. А що ти хочеш мені сьогодні сказати на цьому зібранні? Через молитви, через настанову, через пророчі речі, які люди ці вивільняють в піснях, на гітарах, музиці, в молитвах. Що ти хочеш до мене сказати? Господи, скажи до мене. Я хочу змін, скажи до мене, поговори зі мною. Ще один момент, коли ми говоримо про Боже Слово, коли ми тут зібралися сьогодні, я не знаю, ви розумієте, церква дуже-дуже стає розпоясана, дуже сильно. Я й до цих пір конспектую і підкреслюю, я хапаю кожне відкриття, кожне слово. Я згадую, як ці відкриття мене витягували, коли я помирав від хвороб, коли мені було важко. Я пам'ятав, мій пастор, він восени проповідував на цю тему. Я знаходив свій конспект, я відкривав ці тексти, я відкривав ті відкриття, які я записував. І я молився над цими відкриттями. І це просто мене підіймало з смерті, просто виривало, оновлювало, оживляло. Сьогодні у тебе навіть немає конспекта. Ти будеш помирати, ти навіть не зможеш знайти відкриття, яке тебе може витягнути. Я до цих пір конспектую. Я до цих пір маю олівець, зошит. Я до сих пір маю рукописну Біблію, яку ношу з собою завжди. І в мене їх багато, і Біблій, і конспектів. Прямо зараз я записую багато там в мене, подивись, скільки у мене там лежить їх в сумці, записників. Скільки приблизно? Ну, він показує, бачите, ось стільки показує. Щоб не пугати, він просто що довго буде рахувати. Послухайте, і це мене витягує. Коли ми сидимо, про що треба думати? От пастор проповідує, дівчата співають, пророчі моляться, якісь речі вивільняються. От про що треба думати. Як мені застосувати це слово до своє, до своєї родини, до свого життя, до свого служіння? Як це мені примінити в, в комунікаціях і в будівництві моїх взаємовідносин з людьми, які мене оточують? Знаєте, а ми ж неуважні. Ми ж неуважні. От представте, якщо б ми були уважні, якщо ми мали от правильне налаштування серця і думок, повірте мені, Багато, багато, багато людей, вони би виходили з мінус десять в два, а хтось з два в чотирнадцять, а хтось з чотирнадцяти в двадцять вісім. Ви просто був би такий прорив, духовний прорив. Але нас сатана обкрадає. Пам'ятаєте, там теж зернятко сіяч сіяв, правда? Пам'ятаєте? І це що? Це теж про серце. І зернятка, які попали в добрий ґрунт, а це налаштування було. Це було бажання, спрага приймати, це в себе забрати. Там було багато плоду, тридцять, шістдесят і сто крат. А в інших нічого не було. Тому як застосовувати? Тому в церкві важливо не просто послухати, або пастор, я була, я була. Між іншим, я бачу, хто був, хто не був. Це прийшов в понеділок на, на офіс, підходжу до сестри Валентини, говорю, вас неділю не було. Я дивився на весь зал зі сцени, побачив, що вас не було. Це ж багато людей, я все рівно побачив, що її не було. І їй сказав, що її не було. Я її люблю, я бачу, я знаю, я переживаю. Я завжди говорю, виходжу, дивлюсь всіх моїх оцих гарних дівчат, кому за п'ятдесят, я всіх їх знаю, де хто сидить, хто як гарно виглядає. Я захоплююсь, я всіх перевірив своїх дівчат, кому за п'ятдесят, побачу, вас немає. Послухайте, а чим ми займаємось на сьогодні тут? Дуже важливо не просто прийти, от вона не, її не було, але треба прийти, почути і далі що це приміняти, використовувати. Амінь. Далі, про що треба міркувати сьогодні перед причастям, перед тим, коли ми в будь-яке служіння, ми збираємось, і у нас служіння в неділю, в середу, домашня церква, будь-що. Треба думати про тіло Христове. А тіло Христове, нагадайте мені, по Біблії це що? Це церква. Це ми. Це церква. Про тіло Христове, про братів і сестер. І не з тим моментом я їх буду сьогодні, пастор, мене служіння критикувати і засуджувати. Я облічитель. Немає такого служіння. Є служіння виправдання. А ти далі живеш в ветхозаветному служенні. Такого немає служіння. Послухайте, ні, ти сидиш на служінні, Господи, поговори з моїм серцем, і в тебе виникає питання, ком... Господи, кому я сьогодні можу послужити в цій церкві? Кого я можу підтримати? Кого я можу підбадьорити? Можливо, пожертвувати, посіяти в когось.
Дуже важливий момент, що я прийшов не лише, знаєте, як утримати на це зібрання, а правильне налаштування. Я хотів би комусь послужити словом, молитвою, вітанням, посмішкою, чашкою кави, чашкою чая. Тому правильне налаштування – це не приходити просто в церкву, щоб тільки приймати. Дуже важливим є момент, я хочу когось полюбити, я хочу бути для когось доброю людиною, милосердною людиною, щедрою. Щедрість – це не в мільярді доларів, це чашка кави, якою ти можеш когось пригостити, або смаколик. Послухайте, церква – це сім'я, і коли ми з вами думаємо один про одного, ми збираємось, ми служимо один одному, ми будуємо єдність. Амінь. Про що ще треба думати? Ще три пункти, не переживайте. Про вдячність. Давайте скажемо про вдячність. Знову немає служіння засудження, критицизму. Немає служіння, пастор, в мене служіння знайти в церкві всіх фарисеїв, садукеїв. Немає цього служіння. Немає. Ну просто немає. Є двадцять сім дарів, а цього служіння немає. Про що? Про вдячність. Ти сидиш тут, насолоджуєшся піснями, гімнами. Ти, Господи, я дякую Тобі. А за що я можу сьогодні Тобі подякувати? Я вчора дякував і сьогодні хочу дякувати Тобі. Я дякую Тобі. Я добрався сюди. У мене є ноги, які працюють. У мене є сьогодні можливість ще дихати, комусь послужити, когось привітати, обняти своїх рідних і близьких, сказати комусь Євангелія. Я дякую Тобі за те, що є гроші, є кусок хліба, я можу куском хліба поділитися з ким. Про вдячність. Я бачу Твою благодать в моєму житті. Дивіться, як зразу би атмосфера мінялася би. В церкві, на зібранні, коли людина думає, я хочу бачити Божу благодать, я хочу дякувати Богові. Не засуджувати, не критикувати, не, не, не шукати, де би хто би помолився і зразу тут, як тут. Ні. Послухайте, ми завжди можемо сидіти тут і подумати про декілька речей, коли я прямо тут, я можу подякувати Богові за щось. За щось. Я можу подякувати Богові за щось. Шостий момент. Про що треба думати в церкві? В середу, в неділю, на домашках, на причастя. Про своє покликання і служіння. Замітьте, тут немає взагалі треба думати, ну, якби укусити пастора. Ну, прям такого вчення даже немає.
Або сусідку. От прийшов в церкву, подумай, з якої сторони ти сьогодні вкусиш сусідку. За яку ногу чи за яку руку. Ну немає такого. Але так сатана нас обманює, так він нас переналаштовує, що ми дивимось не туди і займаємось не тим. І ось про своє покликання і служіння. І коли ми тут збираємось, ну, треба задати собі питання, чим я можу послужити в цій церкві? Служіння критицизму немає. Його вичоркуємо. Служіння, я обличитель всіх служителів в цій церкві. Такого немає служіння теж. Давай будемо молитися, щоб Бог щось таке, ну, біблійне відкривав. Ну, за водичкою, наприклад, до колодязя ходити, а потім стати і всім людям похилого віку розливати. Служіння допомоги. Є біблійно? Є. Слава Господу. Давай будемо молитися про це. Молитися і думати, розмірковувати про що? До чого Бог кличе мене прямо зараз? От сьогодні до чого тебе? Когось до покаяння, а комусь Бог говорить, починай домашку, або комусь візьми в учні хоча б одну людину. От прямо зараз, Боже, до чого ти кличеш мене прямо зараз? Коли ти в Інстаграмі, в Тіктоці, ти ці, ці, ці речі не почуєш, ти не почуєш те, як Господь, Він працює з твоїм серцем, як Він розвертає все твоє життя. Коли ти сидиш насуплений, дуєшся на Юрійовича, такий, як паровоз, ти не зможеш цей момент пережити. Господи, як я можу служити в цій церкві? До чого ти кличеш мене зараз? От я говорю про правильне налаштування, коли ми приходимо. Коли Віта або Катя говорить, давайте налаштуємось на те, що ми будемо зараз разом співати гімни, псалми. Давайте налаштуємо своє серце, щоб ми раділи перед Богом, щоб ми очікували перед Богом. Це що? Це вони пробують вас налаштувати на правильний напрямок, на правильні курси. Це є можливим моментом. Ще один момент. Чи виконую я, Господь, саме зараз те, до чого ти мене покликав? І в усьому цьому немає там якась жінка там десь пішла, щось там вона сказала. Та жінки ходять, щось говорять, так завжди буде. Але ти можеш, споглядаючи постійно на жінок, які там щось пішли, щось сказали, там щось вона там десь прикрикнула, розпі... ти ж Бога пропустиш. Ти ж Бога не побачиш.
Твій погляд буде в цей час десь в іншу сторону. І ось останній момент. І будемо готуватись тоді до причастя. Дасть Бог інше все, що Ігор я написав, я дам уже наступний раз. Про Божу присутність. Сьомий момент. Про Божу присутність. Про що треба думати? Про Божу присутність. Не про присутність, хто там, що, де, як пішов, що повернув, як подивився, як сказав. Не про це треба думати, друзі. Не про це треба. Ні, про Божу присутність. І знаєте, що, яке питання треба собі задати? Чи прийшов я сюди, на це місце сьогодні, щоб зустрітися з Богом? Чи я просто прийшов для галочки, відбути службу? Пастор, я на службі сьогодні був. Або Марина дзвонить своїй доподомасці: дівчата, ну що там? Вона така одна, ну це я так шуткую. Вона така: Марина на службі була. Друга: Марина на службі була. Третя: на службі не була. Чи прийшов я зустрітись сюди з Богом? Чи я просто прийшов відбути службу, служіння? Чи справді я поклоняюсь Богові? Задайте собі питання. Стільки суєти у нас, стільки біготні, стільки зайвих рухів інколи. Ну, я ще розумію, коли група порядку, вона повинна працювати, але дуже часто я приймаю участь в цих зайвих рухах. Ця суєта, біготня, ти думками бігаєш, ти за тим подивився, ти пішов, ти, о, хтось навіть оцінює, в яких він кросівках. Я слухаю комент, каже, нові кросівки за дві п'ятсот. Це ж треба на служінні так от чітко замітити, тонко, просто він замітив це все. Чи я справді поклоняюсь Богові? От, друзі, чи справді я поклоняюсь Богові? І останній, чи дозволяю я Духу Святому діяти прямо зараз? Якщо ти закритий, якщо ти заблочений, якщо ти не хочеш каятись, якщо ти в бунті, в супротиві, якщо ти постійно, ну, в цьому стані ропоту, ремствування, невдоволення, чи дозволяєш ти Духу Святому каятись? Не каятись, йому не треба, я вже обмовився, пробачте. Чи, доз, чи дозволяєш ти Духу Святому діяти? Чи є в тебе покаяння? Ну, в якому ти стані сьогодні? В якому я стані? В якому ми сьогодні стані з вами?
Тому Господь хоче щось робити нове. Але знаєте, коли це нове буде проявлятися, хочете я вам скажу, коли ми змінимо свої думки тут і свої налаштування серця. Тому що Господь діє, Він серед нас. Але якщо ми не відкриті, якщо ми розвернулися від Нього, якщо ми зайняті іншими речами, ми зайняті іншими речами. Коли Бог творить, коли Бог рухається, коли Бог зцілює, коли Бог розмовляє, ми зайняті. Знаєте, ми дуже важними стали. Такими важними, що навіть для Бога ми дуже важні. Такі зайняті для Бога. Отак Бог приходить, подивився і каже: Андрій, я різних людей бачив, але такого зайнятого і важного, як ти, давно не бачив. Ми можемо такими бути сьогодні. Тому, коли ми сьогодні говоримо, давайте упокорюватись, давайте смирятись, давайте відкриватись, давайте Бога шукати, давайте прикликати, давайте це робити.